Управління освіти очолює, тобто виконує обов'язки людина, яка перевершила свої повноваження. Вирішила, що може приймати рішення, які більше того суперечать законодавству України і є неправомірними. Отож, виконуючий обов'язки начальника освіти поспішно, самостійно видала наказ про звільнення директора ліцею імені Михайла Грушевського, передала його п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року до бухгалтерії без ознайомлення з наказом самого директора закладу. Отже, Ткачук Володимир Михайлович звільнений з посади директора закладу вісімнадцятого нуль дев'ятого, а наказ щодо розрахунку заробітної плати вже був в бухгалтерії п'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Бухгалтерія за велінням управління освіти Коломийської міської ради здійснила всі розрахунки з людиною без табеля, без кваліфікації. Хочу запитати, чи відомо такому органу, як управління освіти, що такі звільнення директора з посади наказом управління освіти є неправомірними. Більше того, суперечать чинному законодавству. Таке рішення суперечить правовим наказам закону України про освіту, про загальну середню освіту і суперечить статуту Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського, в якому зазначено пункту чотири три, що керівник закладу освіти призначається та звільняється з посади рішенням засновника, засновника або уповноваженим ним органом. Це означає, що звільнення директора з посади, а саме Володимира Михайловича Ткачука, є неправомірним і прийнято неуповноваженим органом. Тому виникає запитання, що діється в управлінні освіти? Чи є там фахові люди, і чи покликані вони своєю совістю та обов'язком думати про освіту та її розвиток? Чи це лише про власні такі меркантильні інтереси, щоб якнайшвидше могли сісти в крісло, яке їм не належить? І це не надуманий факт мною, і це не є мій вислов вголос. Адже ситуація, справді, яка склалася з Коломийським ліцеєм імені Михайла Грушевського, вона делегувала мені повноваження виконуючого обов'язки директора. З дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього числа я є виконуючим обов'язки директора. І я насправді вдячний за таку довіру, бо це справді велика честь. Але зараз я вимушений думати про виплати заробітної плати працівникам закладу і як це прийняти право підпис, підпису. Так? Саме з цих причин Згідно, я змушений був звернутися в центр надання адміністративних послуг, тому що вони це вирішують, там адміністратор цього. Однак саме там реєстратор, який уповноважений здійснювати такі процедури, підтвердив той факт, що рішення про звільнення директора прийнято неуповноваженим органом, тому про ніякі процедури змін підпису чи змін керівника мови бути не може. Тому була чітка відмова про будь-які дії в цьому напрямку. Отож хочу запитати, до якого часу управління освіти будуть приймати незаконні рішення, які несуть за собою ще більше неправомірних дій і рішень після цього. Але, шановні депутати, я дуже вас хочу попросити за колектив, який на даний час довелося очолювати. Ми не стали заручниками ситуації і можуть лишитися без заробітної плати. Дякую.
Панове депутати, шановні присутні в залі, шановний голово, шановний секретар, з попередніх виступів ми слухали, хто виступав, там згадували, ну, оті всі старі справи, які були, але я хочу від імені батьків ліцею гімназії імені Грушевського сказати, що на даний час ми хочемо, щоб був директор діючий, який тепер, тому що е, у мене там вчився один син, це було добре при ньому. Е, ми бачимо цю людину як професіонала, як людину мотивовану, грамотну. Ну і під його керівництвом, мені здається, заклад працює дуже нормально. Тому ми прийшли його підтримати. От. Дякую за увагу.
Дякую. Кого ще з депутатів будуть?